Гоку чи Сайтама, хто сильніший? Давайте розберемо по категоріям. Фізична сила. Гоку на рівні ультраінстинкту може руйнувати планети одним ударом, битися на рівні богів руйнування, які можуть знищувати всесвіти. Його сила постійно росте завдяки тренуванням і новим формам. Фізична сила в нього вже дуже велика. Сайтама One Punch Man постійно нокаутує гігантських монстрів, знищує гори, і навіть коли серйозно б'ється, його удари змінюють погоду на планетарному рівні. Його сила не обмежена, і це буквально безкінечна сила. Висновок: теоретично Сайтама має більший потенціал фізичної сили, бо у нього немає меж. Друге. Швидкість. Гоку в ультраінстинкті рухається швидше за світло і ухиляється інстинктивно. Він може в одну мить телепортуватися на інші планети за допомогою миттєвої передачі. Сайтама літає і бігає зі швидкістю, яку складно виміряти. Він догнав корабель Бороса, який мчав крізь атмосферу на шаленій швидкості, якби миттєво. І висновок, що обидва на космічному рівні швидкості, але Гоку має техніки типу миттєвої передачі, що дає йому тактичну перевагу. Витривалість. Гоку може битися днями без відпочинку, він реально втомлюється і може втратити сили. Сайтама його не втомлює взагалі нічого, навіть найжорстокіший бій його не виснажує ні фізично, ні морально. І тут якби висновок, що Сайтама в цьому плані витриваліший. Техніки та прийоми. Гоку має величезний арсенал: Кі Бласт, Камехамеха, Генкідама, Ультра Інстинкт, також бойовий досвід проти десятки і сотні суперників. Сайтама майже не використовує технік, базується на тупій фізичній силі і надшвидких рухах. Висновок: Гоку куди більше технічний і досвідчений. Регенерація та лікування. Гоку не має регенерації, але може використовувати сенсу боби. А Сайтама просто не отримує серйозних ушкоджень і його неможливо пробити. Тому висновок того, що Сайтама невразливий, Гоку більше залежить від ресурсів. Психологія. Гоку любить битися, любить виклики, тренується і хоче рости. А Сайтама просто шукає сильного ворога, тому що зазвичай з його силою йому трапляються слабаки. Висновок: обидва чесні в бою, але Гоку активніше тренується і пристосовується, а Сайтама вже досяг вершин без зусиль. Загальний підсумок. Фізична сила Сайтама, швидкість нічия або ж мінімальна перевага Гоку через телепортацію. Далі витривалість Сайтама, техніки і досвід Гоку, регенерація Сайтама, психологічна мотивація Гоку. Цікаво, чи згідні ви з цим всім чи ні. Якщо ні, то мені буде цікаво почитати, яким чином Гоку все ж таки може бути сильніший за Сайтаму.